У Хмельницькому відбувся міні-футбольний турнір, присвячений на пам'ять бійця об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» Геннадія Лахмая.
Ніби вчора він до мене підходив: "Ігор Володимирович, чуть-чуть послужу, наберу форму, відновлю, я повертаюсь в склад «Динамо» ГУНП», тому що ми розуміли, що нам потрібна ліва нога, ми знали, на що він здатен. Він був мотивований, він готовий був служити, грати, жити повноцінним життям.
Геннадій з дитинства любив футбол і коли прийшов на службу в поліції, приєднався до колективу «Динамо» ГУНП в Хмельницькій області. У турнірі брали участь його друзі, товариші, колеги, родичі і навіть його батько і син.
Світла людина був, коли ми взнали, що загинув. Для нас це був шок. І зараз цей турнір пам'яті Геннадія будемо пам'ятати. Він в наших серцях живий, поки ми його пам'ятаємо.